ФОП другої групи. Скільки має заплатити за себе? Спочатку треба заплатити єдиний податок, це 20% від мінімальної зарплати, тобто 1600 гривень на місяць. Також треба заплатити за себе ЄСВ 1760 гривень в місяць. І не забувайте, що з 1 січня 2025 року ФОП другої групи платить 10% від мінімальної зарплати у вигляді військового збору 800 гривень на місяць. Загалом виходить 4160 гривень на місяць. Це мінімум для ФОП другої групи без найму. Питаєте себе, як не платити зайве? Напишіть мені ФОП 2. Поясню детально. ФОП другої групи. Скільки має заплатити за себе?